Ця різнокольорова писанка рекордна для Львова. Її висота 3 метри. Зіткана вона з геометричних фігур та різнокольорових смужок. Символи такі ж, як і на звичайній писанці. Зображення берегині, риби, дерева життя, а ще меандри, як символи сонця.
Для того, щоб створити ту писанку, треба було зробити спочатку ескізи, потім ми робили картони, теж ми використовували деякі дитячі роботи, які вже були створені до того, тому що фактично ми її створювали 3 тижні.
3 тижні попрацювали 9 професійних художників і ще 30 учнів зі школи народного мистецтва. Для дітей така робота нова, тому, переконують, було цікаво.
Кожен клас щось ткав, і мені дуже сподобалось ткати різні геометричні фігури.
Ткала різними способами: косичкою, переплетеною, простою. Якщо чесно, це був мій перша робота.
Поруч із рекордною писанкою ще 25 півметрових, мальованих акрилом та гуаш'ю. Обробили їх спеціальним лаком, тому дощ їм не страшний.
Розписували і львівські художники, і учні художніх шкіл, і цілі львівські кластери, там і велокластер, і одна з писанок розписана кримсько-татарською художницею. Долучалися всі, хто був небайдужих і хто розуміє, що писанка, крім традиційного символу Великодня, ще й хороший арт-об'єкт.
Окрім виставлених 25 півметрових писанок, у запасі ще стільки ж. Виставлятимуть їх почергово, а от рекордну красуню на Великдень перевезуть у Шевченківський гай. Ірина Кунинець, Любомир Козак. Новини.